Доброго дня, мої любі діти! Відгадайте, про кого загадка. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води перетворюю в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Так, я зима. Сьогодні мій день, перший день зими. Настала чарівна пора року – зима. Давайте пригадаємо, як називається перший місяць зими. Правильно, перший місяць зими називається грудень. У народі ще називають грудень – студень, грудень – хмурень. У грудні місяці стає дуже-дуже холодно і небо похмуре. Золоту пору року осінь змінює її подруга, пора року зима. Пропоную вам прослухати уважно віршик Наталі Замрії, який називається «Подруги». Засоромилась осінь, що все листя скинула, їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона вже не осінь, а зима. Діти, чи сподобався вам віршик? І мені також. Діти, чому осінь засоромилась? Осінь засоромилась, тому що все листя скинула. Діти, що зима накинула на плечі? Вірно, зима на плечі накинула пухову хустку. Осінь у хусточці перетворилась на кого? Вірно, осінь у хусточці перетворилася на зиму. Пропоную разом зі мною вивчити віршик за допомогою картинок. Подруги. Засоромилась осінь, що все листя скинула, їй зима пухову хустку на плечі накинула. Глянь, у хусточці вона, вже не осінь, а зима. Молодці, діти! Тепер пропоную тобі розповісти віршик за допомогою картинок самостійно. Розкажи його дорослим.